Буквально декілька днів ми підрахуємо повністю і е, зробимо перерозподіл, але е, мова буде вестися в, в рази збільшення е, заробітної платні особового складу. Я переконаний в тому, що військовослужбовець строкової служби, який підписав перший контракт, має отримати, ну, мінімум в два-два з половиною рази більше, чим він отримує сьогодні. Тоді, коли ми збільшимо е, кількість грошового забезпечення, е, ми і збільшимо тих людей, кількість людей, які мають бойовий досвід, які вже воювали, вони прибули додому, відпочили. Багато з них готові повертатися обратно на фронт, захищати свою країну, але вони хотіли би, щоб і їх родини були захищеними. Саме цей бюджет, я дуже сподіваюся, те, що дасть нам можливість платити їм таку зарплату, щоб вони йшли на це. І, по-перше, це дасть можливість нам позбавитись тих людей, які з невеликим небажанням захищають свою країну, от ті, які дуже багато там порушують дисципліну, дадуть можливість підвищити боєздатність наших Збройних сил, тому що будуть поступати професіонали. І тут я хотів би сказати, що ми плануємо і поміняти підходи до виплати грошового забезпечення і до статусу учасників АТО так само.